Друзі, доброго дня, здравствуйте. Зараз давайте я вам покажу, як буде працювати розрахунок. Ну, коротше кажучи, почнемо, почнімо з продуктів. Тобто я цьому моменту вже вклав доволі багато часу, як бачите. Ось, і дещо я вже зробив, тобто ви можете спробувати і навіть побачити, як вже це працює. Тобто, що я зробив? Ну, по-перше, стосовно бізнес-процесів. Тобто цей бізнес-процес, додаток, точніше кол-центру, це задачі, які е, дозволяють вам приймати замовлення з різних джерел. Е, далі, ось цей додаток – це закупівля, тобто там, де ви зможете купувати ті чи інші сировину, матеріали і таке інше, і оприбутковувати їх на склад. Це додаток продажі, який пов'язаний з проєктами, пов'язаний з логістикою, пов'язаний з виробництвом, тобто може бути пов'язаний з, зі всіма цими процесами, і відповідно тут ви будете робити продажі, формувати рахунки, виставляти їх, через проєкти будуть пов'язані з угодами, ну таке інше. Тобто це доволі масивний такий пул задач, який має багато зв'язків. Проєкти. Це якраз той пакет бізнес-процесів, які пов'язані а. з розрахунком, а, до речі, в продажах це ще комерційні пропозиції, розрахунок комерційних пропозицій. Проєкти – це пов'язано з замовленнями, з закупівлями. Коротше, це купа всього, що ви маєте робити у себе. Тобто у вас є запит, ви запустили розрахунок комерційної пропозиції, тоді, коли узгодили комерційну пропозицію, запустили проєкт, з-під проєкту робите закупівлі вже безпосередньо. Ось, після цього запускаєте з-під проєкту виробництво з використанням тих сировини та матеріалів, які ви отримали. Тут доволі складна сама по собі конструкція вже є, але ми її будемо дороблювати. Ось. І логістика – це вже безпосередньо встановлення, виїзд на місце, вивезення з виробництва, зі складів, точніше, які ми заповнили з виробництва готовими продуктами і встановлення їх на місці.
Щоб було зрозуміло, ось це додаток конструктор бізнес-процесів, він об'єднує всі ці модулі окремі. Тобто тут вже є багато чого, що можна буде використовувати. Повторюсь, адаптувати потрібно буде під вас. Робота велика, але зрозуміло, її можна зробити, є досвід в цьому. Далі, з чого я сьогодні вже почав. І це надважливий момент саме тут продукти. Дивіться, я зайшов на ваш сайт, передивився, в принципі, які у вас варіанти готових виробів є. І, відповідно, створив в продуктах відповідні категорії. Категорії. Дивимось. Тобто двері готові вироби. Двері під'їзд, двері вхідні в будинок. Тут я розбив на серії, які я побачив у вас. Вхідні в квартиру знову ж таки розбив на серії, які є у вас. Двері міжкімнатні, двері прихованого монтажу, протипожежні. Так, з цим зрозуміло. Це ваші готові вироби. У вас є комплектуючі, у вас є послуги і роботи, які ви надаєте під час виробництва і під час монтажу. Відповідно, у вас є сировина та матеріал, те, що я побачив, це метал, розхідні матеріали, фарбування. Зрозуміло. Тепер переходимо, тобто це продукти. Для того, щоб можна було з продуктами працювати, я докрутив ось таку штуку, довідник одиниць матеріалів. Тобто те, що я побачив з ваших ось цих паспортів, тип розрахунку, да? Я е, кіловати додав тут, кілограми, комплектуючі, листи, литри, метри квадратні, метри погонні, тонна, упаковка штук, упаковка е, штуки. Для чого це зроблено, розбираємо далі. Тобто створив вже лист металу, ось, оскільки вони у вас в базі, ну, першими йдуть, використаний метал, я відповідно тут зробив такі дві картки вже для конкретно цих, ці, цих двох сировин. Ось, бачимо, що знаходиться в групі метал. Ось, і бачимо, що тут поки що нічого нема.
Але тоді, коли е, лист металу товщиною е, півтора міліметри, так, ось він, ми бачимо вага листа тридцять вісім, тобто ми вводимо вагу листа, ми знаємо її вартість, зберігаємо, і миттєво у нас перераховується для цього е, шматка, точніше, для тонни цього металу, перераховується е, згідно з вагою листа, скільки листів в тоні ми бачимо, вагу е, квадратного метру, ось, е, ціну за е, один лист, вартість одного листа. Далі. Міліметр. Тут бачимо, що я сюди вніс е, випадково не ту вагу листа. Міняємо двадцять п'ять кілограмів вага такого листа. Перераховуємо, що отримуємо. Листів сорок. Перевіряємо сорок. Розраховується до другого знаку, щоб було зрозуміло. Вага квадратного метру вісім. Ціна за лист тисяча шістдесят два п'ятдесят. Тобто розраховується ось з цієї ціни. Якщо ми тут ціну змінюємо сорок п'ять, наприклад, тисяч, то відповідно у нас все це, все тут е, ціна має перерахуватися. Ось вона перерахувалася. тисяча сто двадцять п'ять, бачимо, зміни є. Повертаємо до попереднього стану, тобто до цієї ціни, тієї ціни, яка у вас зараз зафіксована. Бачите, розраховується. Як це все відбувається? Є ось така автоматизація. Автоматизація для продуктів. І відповідно є ось таке, а, така дія. Дуже крутезна, на мою думку. Що вона дозволяє робити? Вона нам дозволяє розраховувати і записувати в додаткові поля картки продукта конкретно за певною формулою певні результати отримувати. Тобто ми можемо доволі багато додаткових формул розраховувати і вже на етапі ось з округленням, наприклад, там, до другого знаку або до нульового знаку, якщо це потрібно, перераховувати ті чи інші моменти. Ну, давайте збережемо. Тобто вартість металу ми будемо перераховувати, наприклад, до нульового знаку. Бачимо, перераховується. Якщо ставимо до другого знаку, то повертається до а, того стану, який у нас був і яким ви вже користуєтесь. Зберігаємо. десять шістдесят два п'ятдесят. Працює. Ну і тепер е, вже переходжу поступово до розрахунку більш складних е, моделей, тобто до калькулятора, так званого, те, що ми називаємо калькулятор, це безпосередньо бізнес-процес, е, ось цей комерційна пропозиція, розрахунок. Тут я буду реалізовувати е, безпосередньо ту конструкцію, яка призводить до ось такого результату. Тут поки що для мене, ну я так переглянув, але я поки що не розумію. Я так розумію, що це є якийсь стандартний а, виріб, протипожарна якась двер, е, тип там Е тридцять п'ятдесят. Е, якось вона розраховується. Тобто мені потрібна тут ваша буде допомога. Ну і якщо вам не складно, то, будь ласка, створіть е, там петлі, е, завіси, гвинти і таке інше у товарній номенклатурі. Тобто заходите у продукти і починаєте, наприклад, додати продукт. І тут починається вже робота. Петля, петля, категорія. Що у нас там за категорія? Завіси, да? Шукаємо завіси. Я вже її створив. Тут додаємо назву, додаємо ціну. Ось. Ну, я так розумію, що вона ж і закупівельна буде, тобто в даному випадку. І вставляємо, ставимо там одиницю виміра, виміру штуку. Штуку. Тобто на вашій стороні зараз це все зробити. До речі, бачимо, що є така штука бренд.
І ми можемо бренди створювати ось тут. Ну, якщо ви готові, наприклад, петлі е, отримуєте там від якогось іншого виробника, не робите самостійно, то можете тут їх додати. Або, звісно, що додати свій е, бренд VERON, ну, ось таким чином, і його вже використовувати безпосередньо тут. Тобто тут збережемо, і ось так от я зберігаю VERON. Тобто це буде петля бренду VERON з ось такою ціною, наприклад. Якщо це інший постачальник, то це вже інший крок, і тут трошки треба попрацювати над цим ще. Тобто є така штука, як контакти. Тут поки що ніяких контактів нема. Тобто я, Олексій, вам дам, створю ваш контакт для хлопців, щоб вони мали доступ до системи, потрібні їхні, їхні телефони. <clears throat> В особисті хай мені напишуть кожен свій телефон або просто відкриють в Telegram цю можливість, я е, при, візьму це е, з системи. І будемо рухатись далі. Поки що на цьому все. Е, вже відео там більш ніж тринадцять хвилин виходить, ну чотирнадцять навіть хвилин. Тому я думаю, що цього вам м- за глаза на перший раз достатньо. Ставте, будь ласка, запитання. Рухаємося далі разом. Чому? Тому що я все один зробити не зможу, мені буде потрібна дуже важлива ваша допомога. Тобто без вашої допомоги нічого не вийде. Сам я не потягну ваш проєкт, ваша залученість має бути сто відсотків для того, щоб отримали ви те, що ви бажаєте. І якнайшвидше. Дякую.